Посадовців слід призначати не за приналежністю до партії, а за згодою з громадою. Такої думки представники Полтавського майдану. Громадські діячі кажуть, після Революції Гідності на Полтавщині на державні посади призначали членів політичних сил, що перемогли. На думку майданівців, вони не завжди були достатньо компетентними, щоб виконувати свої обов'язки. Діяч Володимир Дащенко наводить приклад такого призначення.
Безпідставно, без проведення конкурсу, призначений на посаду начальника управління у справах фізкультури, фізичної культури, спорту Полтавської О Д А Пішков Олександр. Людина, яка ні одного дня не працювала у Д Ю С Ш, ні одного дня не займалася спортом, призначена на цю посаду. Так що може бути, бути, який може бути розвиватися спорт у Полтавській області?
Майданівці кажуть, головним критерієм має бути професіоналізм. Кожного держслужбовця мають призначати лише після громадських слухань і на конкурсній основі.
Ми вимагаємо не тільки на рівні там області, не тільки на, в місті Полтаві, а також по всім районам. Ми бачимо, що в райцентри також були призначені всі, розподілені за цим партійними квотними місцями.
За словами представників Майдану, губернатор області Віктор Богайчук під час призначень заступників та керівників департаментів у березні цього року керувався постановою Кабміну ще за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
І була змінена по комунальних підприємств Полтавської області. Це комунальних платежів. То що? Ми не можемо.
Згідно з нею, голова О Д А може призначати на посади осіб без проведення конкурсів. Однак активісти наголошують, дві тисячі другого року Кабмін прийняв нову постанову, за якою конкурси необхідні. Майданівці разом з громадською радою при облдержадміністрації направлять звернення до депутатського корпусу обласної ради, яким запропонують включити питання про введення конкурсів для посадовців у порядок денний сесії.
І Бугайчук по сей день.